Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде таке незвичайне відео про каву. Для поціновувачів меленої натуральної кави буде саме те. Є у мене підписники з сусіднього району. В них фірма Мацібор. Займаються олія і шрот соєвий на експорт, ну і всередині України. Паралельно, паралельно вони створили от таку от кавову, кавовий бренд. Оце Олександр, оце його реквізитики. Посилання на сайт, я на магазин я залишу під відео. І вони створили, самі завозять каву, самі її обсмажують, самі мелють. І ну, такий от власний бренд. Так, було два отаких мелених різної, різна кава. У мене вже конфіскували один. Є тут застібка молнія для зберігання, досить таки зручно. Є клапан. Упаковка дуже, ну, дуже якісна, така вражаюча. Е, от такий от так. Це у нас арабіка. А ту, що забрали, я не знаю. Ну, кава дуже смачна. Я пив ту, що із Деліката, ту, що із А Т Б, то та, звісно, відрізняється. І от в такому от пакеті є ще в нас кава в зернах. Це також їде до підписника. У мене цього апарату, що молоть, немає. Тобто я його подарую своєму підписнику. От така отак. Так що звертайтесь, я кажу, таку каву варто спробувати. Це не реклама. Ну як, реклама, да. Реклама, але після того, як я вже попробував дану продукцію. Тепер вони мені мають забезпечувати, бо я оте болото пить більше не буду. Із Деліката я тебе. Все, пишемо коментарі. Всім пока.